Чернігівське кладовище Яцево – одне з найбільш діючих кладовищ не тільки в області, а й в Україні. Воно було відкрите в 1974 році. Тим самим роком датуються і перші поховання. Станом на початок 2023 року його площа сягає більше як 120 гектарів.
Наше кладовище займає площу, яка становить більш ніж 120 гектарів. По кладовищу прокладено доріг більш ніж 95 кілометрів доріжок оцих асфальтованих. Поховано 120 тисяч поховань є, навіть вже більше, з урахуванням, що от нові квартали вже більше ніж 120 тисяч поховань.
Територія кладовища поступово росте. Раз на кілька років виділяють нові землі. Востаннє нові квартали почали розробляти та облаштовувати у 2021 році. З 2022 року вже розпочалися поховання.
Для більш зручної, транспортної розв'язки зроблені зупинки. Ходив туди до війни, так ходив 26-й маршрут, туди заходив до кінця, до самого. Зараз такого немає, тільки до воріт доїжджає на зупинці, здесь зупиняється. От. Проведені мережа водопроводу, є колонки. От. Водопроводних мереж біля 25 кілометрів прокладено. От, у нас є водонапорна башта. Качаємо, от у нас є там на полі наша скважина, все працює.
Із перших днів повномасштабного російського вторгнення війна прийшла не тільки до живих, але й до мертвих. Спочатку лінія фронту пролягала за кілька кілометрів від території кладовища, але з кожним днем насувалася дедалі ближче. Мікрорайон постійно був під авіаційними бомбардуваннями. Вони влучали й в будинки мирних жителів. У пошуках порятунку вони прийшли до церкви святителя Феодосія, розташованої на кладовищі.
Люди були з найближчих поселень, це з Новоселівки і з району Бобровича. Ну, місцеві люди, це прихожани цієї церкви. Я тут виконував обов'язки сторожа і, ну, знаходився тут серед них. Спочатку їх не було, а потім вони там по одному-два чоловіки приходили, десь 24 чоловіки було. Людини.
Там були і діти, і жінки, і чоловіки, ну, тобто всі.
У період із 13 по 15 березня рашисти спершу підпалили церкву, а потім розстріляли її з артилерії. Людей встигли евакуювати до міста, після чого рашисти вже зайшли на територію.
Загарбники були тут, везде они были, и в нашем помещении, там, значит, в церкви, там у них это служебное такое помещение, там у них столярный цех. Ну, вот они там сидели. Танк у них стоял за этим зданием, переезжали через дорожку и вели огонь по нашим позициям. Вот. Также он стояли в нашем помещении, тоже заехали бронетехникой своей туда, вывалили стену и сидели там у нас. Ну, тоже там обновили этот витраж этот. Ну, днем никто не бомбил, а ночью здесь были в районе, в кладбище у нас есть там один квартал сильно поврежденный. Вот. Но никто не может сказать, что это за боеприпас был, но я видел это все где-то в 12:30 ночи. Очень серьезный взрыв был. Вот там вот в том районе кладбища. Вот, огромная воронка. Вот. Наверное, промахнулись куда-то. Ну и по магазину, поэтому по хозяйственному, по базе по этой тоже они туда несколько бомб бросили. Что привело к большим разрушениям. И нашей структуры, наших здания там просто сложились.
Від авіаційних ударів та обстрілів з артилерії постраждали і деякі квартали з похованнями. Тут і досі є багато зруйнованих пам'ятників та огорож. Від виробничих та адміністративних будівель залишилися каркаси.
Там були малярний цех, цех по деревообробці, повний цикл, от, художні майстерні. Також там адміністративні були кабінети і передягальні для персоналу. На базі працює 68 працівників. Зруйнований також повністю, тільки один каркас остався, це бетонний цех. І інше виробниче приміщення теж зруйновано було, пошкоджено там. Була проведена експертиза. Ну, там даху не було, вивалено, там танк заїхав всередину. Ну, то есть, якось ми трошки подлатали, але ж це, ну, все тимчасово. Ми відремонтували Цю башту, там 500 дирок було в ній. Все своїми силами зробили.
Також постраждав і парк техніки, з допомогою якої ведеться робота на цвинтарі. 11 одиниць не підлягають відновленню. 4 трактори вдалося відновити власними силами працівників. 2 одиниці підприємство отримало в користування від КП «Новозаводське». Також за цей час на території відновили приміщення котельні, встановили нові твердопаливні котли та проклали нову теплотрасу. Також на цвинтарі провели обстеження працівники ДСНС, які досліджували територію на наявність небезпечних і вибухових предметів.
У нас приїздили фахівці, і МНС, і фахівці тут у нас працюють іноземні якісь волонтери теж у цьому плані по розмінуванню. Були знайдені залишки градів, залишки снарядів, якихось там воги. Те, що люди приймали за розтяжки, це залишки від кабелю від птура. І летить снаряд, а за ним тягнеться дрот. У цього дроту в одному вистрілі 3000 метрів. Тобто там багато. І ще будуть знаходити, але ж після цього наші фахівці працюють, косять же траву, тотально так ідуть, вже ж могли би і знайти щось. Нічого. Але ж за межами, от, бачите, там ліс, з тої сторони ліс, по полю ми теж ходили з фахівцями. От, а в лісі там може бути і до сих пір. Ну, ми огородили, поставили знаки.
Територія за кладовищем позначена спеціальними табличками, які попереджають про небезпеку. Тож у жодному разі не нехтуйте правилами і не заходьте на неперевірену територію. Що стосується відвідування кладовища, то, за словами Костянтина Борсука, це робити безпечно.
Кому потрібно побути на похованні, можна приходити, все, ніяких небезпечних таких ситуацій немає.
25 січня 2023 року депутати Чернігівської міської ради погодили виділення 42 мільйонів гривень у поточному році на відновлення кладовища. На ці кошти тут планують відновити решту приміщень цехів і складів. Роботи мають завершити до наступного зимового сезону. А от чи буде продовжено маршрут громадського транспорту в період поминальних днів після Великодня, наразі невідомо. Про це буде повідомлено додатково.